Наступний урок, шостий це продовження 5-го, друга частина. Як тримати звільнення від чистих духів, або я не втратити, як повернути свій стан, стан наповнення Духом Святим, ходіння по духу. Я зауважив, до мене телефонують таких дві групи людей, протестанти і. Дві віруючі групи людей і в католики харизмати. І знаєте, хто більше переживає Духа Святого? Відчуває там наповнення, святий сміх може бути, падання в Дусі Святому. католики харизмати для них це взагалі не проблема. От. А Протестанти я зауважу, вони бояться цих таких надприродних ну, Щось такого, знаєте, духов, з області духовного, і тому що в них є вчення, що тільки потрібно вірою, не і віри, але як і там крайність, так і там крайність. Спочатку, звичайно, все береться вірою. Але ми маємо дозволяти також після віри, коли ми. Віримо, що ми щось отримаємо від Бога, ми маємо дозволяти і бути настроєні на, також на відчуття. Тому що відчуття, якщо ти в депресії, але живеш вірою, що, ти, що все добре, і я в нормальному стані, то далеко ти так не заїдеш. Якщо ти віриш, що ти маєш жити без депресії і в радості, то має бути такі відчуття. От, і так само в католиків харизматів. От я тільки на відчуттями, є Бог, нема відчуттів, нема Бога все погано. От, до цих дві крайності нам потрібно і перше, і друге. Бо перший йде віра, а після віри йдуть діла, відчуття, емоції. От. Я думаю, що протестантів потрібно повчитися. От цього в католиків, харизматів. Тому що в них, знаєте, отакий от серйозний релігіозний дух. Потрібно, я думаю, що багато хто. Чесно сказати, коли я побачив, як люди сповнюються духом Святим, я возревнував, І в нас це нормально, що Бог має оцю ревність вкладати в наше серце, тобто одні мають руйнувати, що ті мають це, а ті мають це. Тобто кожен один з одного мають брати позитивні кращі моменти, Божі моменти, доброго триматися, як написано. І як вам повністю відновитися? Досі святому, як втримати, як не втратити, якщо вже втратили цей мир поновити або як знову позбутися нечистих духів самому. Тому що я не зможу, і наша команда не зможе постійно вас виганяти і виганяти воно вертається, знову мене Це просто можна робити до безкінечності. Ви маєте, запам'ятайте, писання говорить, що ви маєте зодягнутися в Божу. Повністю Божу зброю, одяг Божий, який, яка, це, яка це Божа зброя, яку ви отримаєте від нього, щоб розбиратися з, з атаками сатани і більше того, щоб наступати на нього? Перше, це йде, це що? шолом спасіння. Навіть я декому і говорю, кажу, уявіть собі. Що ви берете оцей шолом і одягаєте на голову. Що таке є шолом спасіння? От, зараз будьте дуже уважні, тому що якщо ви це все виконуєте, воно вас запрацює, вам не страшний ніякий діал, ніякий сатана, нічого не страшно. Шолом спасіння. Це ваша повна віра отут, у вашому так, Череповерс це говор. Логова перекладається череповище. У вас отут має бути просто стопроцентна віра, що ви спасені. Незалежно від того, в якому ви зараз стані. Чи у вас так, ну не отекнув, чи є духи нечисті у вас, чи немає, спасіння. Ви маєте вірити, що Ісус помер за вас. Ви посвятили Йому своє життя. Він простив ваші всі гріхи. Повна віра, повна віра. Звідки я це знаю, я бачу, коли людина вірить, що гріхи прощені, я їй говорю. Навіть кажу, ваші гріхи прощені, а я знаю, що нічого не працює, де мене не виходить. я кажу, ну як, може ви попросили пробачити, то прощення чи ні? Я, я стараюся, щоб людина сама запрацювала мозгами. Вона каже, ну прощення. Значить, ви, що правильно, правильно очищені кожен гріх. Немає жодного, ні, то ви свята. І вони такі, а хіба можна так говорити, що я свята? Я кажу, не те, що можна, а потрібно. Тому що, Павло в посланнях до церкви, до будь-якої церкви він говорить, що привіт всім святим. Його описання говорить, що книгу об'явлення, що святий хай ще більше освячується. Тобто описання нас називає святими. Не по нашій святості, не по нашим добрим ділам, праведності. Скільки ми всього доброго для Бога зробив, а по Його милості, тобто Він нам дарує. Він бере з Христа свої святі одежі, свої праведні, забирає наші грішні так? і віддає наші свої святі одежі, омиває, омиває нас своєю святою кров'ю. І, і ми вже маємо Його праведність, не самоправедність, яка написано, що вона як. Запачкана одежа місячними в оригіналі звучить наша самоправедність. Знаєте, воно смердить, воно неприємно, і на не вигляд неприємно. А його кров, його свята кров, не наша, така нечиста кров. Якісь жертви наші, такі самопожертви, такі для Бога. Це все самоправедність. І це праведність фарисейства. І До фарисеїв Бога були претензії. А до грішників, якщо ти визнаєш що ти грішник з грішників, але ти каєшся. І ти віриш що бахущає, то Ти, як той митар, виходить з храму, і він вже очищений і оправлений. А фарисей осуджений, ще більше осуджений вийшов. От, далі з шоломом, шоломом спасіння ми розібралися, без цього ніяк. Далі броня праведності. Оця броня. Оця плитконоска, як собі виявляєте, це праведність, що ви є правильний. Оце вже продовження шолому спасіння, що я правильний в Бозі. І це має бути непорушно. Його правдість на мене. І також, згідно його праведності, що ви в це вірите, ви починаєте праведне життя в вдячності, з розуміння того, що Господь хоче, щоб ви відреклися своїх гріхів. Ви починаєте жити правильно. От. І це життя, о, це боротьба з гріхами. Навіть якщо ви шай ще боретеся, ще не це не означає, що у вас щось що не спрацює, що демон не вийде. Ні. Той, хто вже стає на шлях боротьби, це він вже виграє війну. Тому що Христос виграв війну, і йому достатньо тільки, щоб ви почали це робити і вірою. Ви перемагаєте віру. Далі. Ще двіри. Щит віри, ви маєте щит вашої віри. Тому Ісус каже, що віра твоя спасатиме. Тверда віра, що Господь тебе не залишить. Тверда віра, що Господь, якщо взявся вже за твоє звільнення, Він доведеться до кінця. І ви тримаєте цей щит. І написано, що ви, що всі стріли лукавого, ви зупиняєте, так? Твердою вірою. Вже стріли лукаво, це оці думки, емоції, непрощені. Далі меч, слово Боже. Ви одной році меч і шкір. Другі. Ви мечем вже наступаєте, тому що якщо ви будете постійно в оборонній позиції, рано чи пізно ви пропустите удар. Ви маєте його ворога поразити мечем. Слово Боже, що таке слово Боже? Ось воно. Ви говорите, написано. написано. Він говорить, та, яка ти там ти грішна, знаєте, він дурить, а ти грішна, та де тобі що далеко? Знову розчарувало Бога. А ти говориш, написано, так? То праведник сім раз паде і Господь його підійме. Тобто ви з цього, з цього, ви викуєте меч. Коли ви читаєте. Ви куєте свій меч, і з ким будете обернятися. Тому важливо це просто на пам'ять знати, Оце має розтворитися у вас. Оце меч, без якого ви нічого не зможете. Це однозначно, наскільки воно важливо? Далі пояс. Підпоряджіться поясом істини. Хто є істина? Так, Господь Ісус Христос, Він каже, я істина правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тобто через когось ви не можете спастися, ви не можете звільнитися, тільки кров Ісуса Христа. Так, Дух Святий через кров Його святу вас очищає ні до кого, ні до святих, ніякі там молитви до святих. Хоч допомагає, я бачу, що допомагає молитва Кепряна, тому що там звернення до Ісуса Христа, але потім є Діва Марія. І але Господь милості, все рівно допомагає, але не звільняє до кінця, я зауважу. Тобто, щоб було повне звільнення, ви маєте входити в істині. Тобто нехай буде ця молитва Кепряна, але забрати оце поклоніння Марії в кінці, якщо це вщиро, якщо це з вірою говорите, з щирим серцем. Що це кожне слово, ви це пережили у цій молитві. Хоча там є декілька молитв Кіпріани, я іменно там говорю за ту, де, по-перше, не до Кіпріана, це знову до святих не можна ніякої молитви. Якщо молитва Кіпріана звучить просто от, як священника, екзорциста, і там о, о, там цілий А 4 це прославлення Ісуса Христа, це визнання Його жертви, це боротьба тільки його святою кров'ю, Це підходить. Якщо десь вже і бо є видозмінні молитви, якщо десь вже звучить до святих, до Марії, все вам це не допоможе. Так, є багато людей звільняються, які поклоняються Марії. Вчора мені один католик написав, каже: Ви знаєте, з вами можна поспорити за Марією, от ви не поклоняєтеся. Але одне хочу сказати, дякую. Коли я слухав вашу проповідь і в кінці була молитва звільнення то я почав викашлювати, зівати, і з мене вийшло ці нечисті дух і стало добре мені. Тобто, бачите, ну, він поконяється мені він ще зі мною спорить, але воно працює на тому рівні Господь йде на їхній рівень. Просто є, є вже сильніші духи, є сильніші, нечисті дух, який там вже не пройдеться. І е, оце є і сандалі благовістовлення Євангелія. Останнє, що ви маєте вдягнути. Ці сандалі ви не можете бути християнином, просто собі бути в серці, ви маєте, як написано, що хто вірує правом, спасений буде. І далі тих, хто вірує, супроводиму такі знамення, Тобто, виганятимуть бісів, ви маєте наступати на бісів. Ви маєте проповідувати, ви маєте класти руки на хворих. тобто Далі має початися ваше особисте служіння. Так він сказав, йдіть по цілому світу і проповідуйте Євангелія. Це є для кожного, хто звільнився в водне хрещення і вперед. служіння. Ви тільки будете щасливі, забезпечені, благословенні, коли ви війдете в свою обітовану, обітовану землю. Це ваше служіння. Там, де ви будете повністю покриті Богом, забезпечені повністю Боже, повністю благословіння будь Господні тільки в вашому служінні. Не думайте, що ви десь відсидитеся на задніх лавочках церкві і вас мине. Не мене, нічого не мине, тому що сатана ходить як рикаючий лев, і виглядає свою жертву. Це є дуже, дуже важливо. Не тільки в служінні, коли ми служимо іншим, це є якраз виконання заповіді, любов ближнього, як самого себе. Я не вірю в таке християнство, де ти бачиш, що навкруги депресія, біль, страждання. І ти собі закрився в цеквоцех, і молишся, Боже, благослови їх, спаси їх. Ти повинен щось зробити. Ти повинен їм розказати про Христа. Ти повинен їм хоч подати руку, допомог, допомогти. Ти повинен дати їм тих декілька гривень, які ти маєш. От, і це є буде вияв твого служіння, вияв твоєї любові. Не вірю я в багатих християн, всім багатим християнам, які живуть в шикарних будинках, які їздять на електромобілях. Я зараз призиваю просто покаятися і вірувати в Євангелію, все роздати. Господь говорить: зректися самого себе, лишити. Собі тільки на, до вечора їжі, а завтра Господь потурбується, що дати завтра. От, тому починаємо повне повноцінне служіння 24 на 7, бо, бо часу залишилось мало. От, і просто собі про, прохлаждатися і десь думати, де я зараз поїду літом відпочивати. Я не вірю. Таке християнство. Я думав спочатку, що я якийсь ненормальний, думаю, чому всіх тягне десь там на, на море, на якісь там країни, а мене не тягне. мене тягне десь тільки десь послужити. Звичайно, що відпочинок потрібен, але подивіться, які у вас пріоритети. Що ви найбільше бажаєте? Каже моя мала, каже, тату, що ти найбільше любиш? Я так задумався і кажу, де мені виганяти. Ну, тобто, що найперше вам прийде на голову? це? Це, те, це ваше призвання, ваше служіння. От так воно і є. то, що до чого вас, вас тягне. Де ваше серце, там ваш скарб? Чи ви служите Господу, чи ви служите мамоні? От, потрібно переосм... Та кожен день потрібно переосмислювати, тому що сьогодні ти гарячі віруючий, а завтра десь охолов і вже десь відліпився. І... Особливо я спостерігаю по, по християнах, які нас будуть дивитися десь за границею, Бо тут нам не дають розслабиться війна і, і це виживання. А там вже, от така, знаєте, зажеріли, у них холодильники наповнені, і вже ми бачимо, ми спостерігаємо, що в них вже приціл збився. А от якраз оцей гріх, це значення цього грецького слова, це мімо цілі. От, якщо приціл збився, вже міємо цілі і вже починається відступлення від Бога. От, тому хай Господь вас благословить, наповнить Духом Святим. Зараз я ще помолюся за тих людей, які втратили, які втратили це відчуття миру. Зараз ми будемо наказувати От, тим духом нечистим, які повернулися. І воно працює. Воно працює, тому що є багато. Мені пишуть, що я слухала вас, я слухала проповідь і прийшло наповнення Духом Святим. Тому зараз приготуйтеся. Хто, хто що очікує від Бога, той те отримає. Хто з чим приходить, той те отримає, з яким, з яким бажанням до Бога, хто для чого слухає цей урок, цю проповідь, той те отримає. Це є закон. Хто на що розраховують Бога, я бачу, що ті, які просто стряпу які кажуть, вибачте там, а можна, це, а можна до вас познати, я обичаю, дуже обичаюся, вони і отримують благословення. А хто нагло правиє, як я розказував про ці відьмі, то воно в них є е, таке звільнення, воно дуже поступово, дуже повільно воно відбувається. Так само є закон дії, наскільки ви дозволили сатані. Діяти в вашому житті, настільки він діє, все тільки з вашої згоди. Тобто десь ви щось допустили. Наскільки ви його обмежите, заберете, е, як то кажуть, табуретку з-під його ніг, то він так і, і е, е, не зможе працювати в вашому житті. Тобто треба вибивати з-під його ніг цю табуретку, нехай він просто повітряється, Хай він згине в вашому житті. Тоді переходимо до молитви. Іменем Ісуса Христа і владу Ісуса Христа. Я зараз руйную всякі прокляття в вашому житті, всі родові прокляття, зв'язую цих родових духів іменем Господа Ісуса Христа. Руйную прокляття ех, магії в вашому житті, колдовства проти вас, всяких проклять словами чи ділами. Я розрушаюся прокляття і зв'язую всіх нечистих духів. Цього колдовства і ворожби іменем Господа Ісуса Христа. Зв'язую всіх духів страху, іменем Ісуса Христа, зв'язує всіх духів депресії. Ім'я Ісуса наказує забратися, всіх духів непрощення. Зараз прощайте, згадуйте всіх, хто вам зробив зло. Прощайте, і нехай ці духи зараз вийдуть геть іменем Ісуса Христа. Зв'язує всіх духів невірства і сумніву. На вихід негайно, всіх духів самоправедності, тобто релігії. Зв'язує наказує забратися геть іменем Ісуса. Всі духи нечисті, гордині, гордісті на вихід негайно. Зв'язує всіх нечистих духів немочі. Будь-яка немоч, яка, яка, яка вийшла з цими духами, я зараз зв'язую цих духів, наказую виправити все, що ви натворили. Всі духи немочі виправити. Нехай буде повне сілення в ім'я Ісуса Христа і наказую цим духам вийти геть негайно іменем Ісуса Христа. Руйную всі зв'язки, всі небожі зв'язки з будь-якими людьми, які вас ранили, які ворожили на вас, всі, всі зв'язки. Збили вам серця, стіни, Божі зв'язки руйнують і наказую всім нечистим духам, які вийшли через ці зв'язки, зараз вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі духи окультизму, ворожби, якщо ви ворожили, зараз руйнується прокляття окультизму, і наказую всім духам забратися геть іменем Ісуса Христа. Всі, які духи, які забирають вас мир, спокій. Духи перевернутого розуму, духи гомосексуалізму, лесбіянства я Зараз зв'язую, наказую забратися геть, духи агресії іменем Ісуса Христа. Геть, якщо є духи залежності, алкоголізму, тютюнової залежності, наркоманії, я зв'язую цих духів і наказую забратися геть. Будь-який дух, який є в цьому тілі, який зараз дивиться цій людині, яка зараз слухає це, я зв'язую тебе. І наказую забратися геть цієї людини в ім'я Ісуса Христа і Дух Святий, я прошу тебе зараз, наповни кожного, хто зараз слухає ці слова. Наповни їх і очисти їх, Очисти від всього Неугодних. Якщо щось залишилося, витісни до святи. Витісни дорогоцінний Дух Святий. Кров Ісуса Христа на цій людині омиває всі гріхи. Господь зараз прощає все. Всі гріхи, всі помилки, все прощай, Господь, тому самі прощайте себе, тому що Господь простив. Дух, святий наповни кожного з них наповни без міри очистим. Благословляю. Мир, Божий, хай прибуде ваше серце. Любов, Господь, Дух Святий, наповнив любов'ю ці серця, наповни. Відчуття миру і твоєї любові. І дякую тобі. Дякую тобі, Дякую, таєць, і отець, і син, і дух святий. Амінь. Щодо всіх були.